Ні-ні, не закривай, будь ласка, головне, не закривай. Добре, просто перейди за посиланням і прочитай. Навіщо? Я це ти з майбутнього, і повір, я знаю, що я кажу. Це ж звичайна дурна реклама. Ти ж хочеш базовий дохід десять тисяч доларів, безкоштовне житло, медицину і освіту високого рівня. Тож переходь, читай і ділися з усіма. Що мені робити? Ділися з усіма, надсилай усім. Посилання розмісти лого проєкту в себе на авто. Дзвони родичам, розкажи друзям. А, подзвони тещі, тоді вже точно про це дізнаються всі. Пиши на стінах, тож роби все, що можеш, аби про це дізнався весь світ. Здається, у нас виходить. Алло, так? Ти знаєш, що... Вау, безумовний базовий дохід! Нам все вдається, у нас є майбутнє. Безкоштовне житло, шістдесят квадратних метрів на людину. Чудово, якщо ти продовжиш інформувати, нас з тобою точно чекає фантастичне майбутнє. Дякую, що ти мене почув, і не зупиняйся, головне, не зупиняйся. Вау! Реально, благотворче суспільство змінює майбутнє.